Мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині, і якби не було тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене, як справжнє диво. Котре виникло без причин, але в серці пересторога і зривається словом, іди. Пізно стрілися наші дороги. Є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю. Вірю в правду очей твоїх, знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.